Лисиця і козел у ямі. Голодна лисиця бігла понад лісом, задерши голову вгору, приглядалася на ворон. Зазівалась і впала в яму. Яма була глибока, викопана мисливцями, щоб зловити яку-небудь тваринку. Лисиця цілий день сиділа в ямі голодна, намагалася вистрибнути і ніяк не могла вибратися звідти. Уже пізно так, як у полудню пору, де не взявся козел. Ішов до лісу, задерши голову. Хвостиком ворушив, борідкою потрухував, головою покивував. Побачила лисиця козла, почала його улещувати. Ей, козлику, чого ти там у спеку тиняєшся? Іди до мене в холодочок. Не хочу, там сиро. Я краще піду в ліс, там водиці пошукаю, а то пити хочеться. Ех ти, дурень кудлатий, де ж ти там воду знайдеш? Та навіщо й шукати, коли ось у мене під ногами є чиста холодна вода. Стрибай до мене, тут прохолодно, не душно, свіжа водиця. А ти там печешся на сонці, нудьгуєш. Козел послухався, стрибнув у яму. Аж бризки полетіли на всі боки. Лисицю за малим не задушив. А вона йому: тихіше, бородатий дурню, ти всю мене обляпав грязюкою. А сама тим часом, недовго думаючи, стрибнула козлові на спину, а з спини на роги і вистрибнула з ями. А козел залишився в ямі і був там ще два дні, поки натрапили на нього пастухи і витягли звідти. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!